Доброго дня, шановне панство! До нас приїхала найтоповіша комп'ютерна анестезія від французького бренду Dentalhitec QuickSleeper п'ять. Ось і вона. А чому, ви спитаєте, це найтоповіша? Бо вона може обертати голку і таким чином за допомогою свого обертання використовуватись при косній анестезії, що не може зробити її молодші колеги Sleeper One і QuickSleeper. Тому QuickSleeper п'ять. Тож, в комплекті, як завжди, ми маємо педаль, за допомогою якої ви можете керувати анестезією. Вона перемикає три режими від low до high, збільшуючи кількість потрапляння анестетика. В неї, звісно ж, є аспіраційна проба. Головна частина педалі – це педаль, коли ми робимо ін'єкцію, а також оця кнопка, вона відповідає за те, щоб голка оберталась. В комплект входить триста голок різного діаметру на ваш смак і на ту потребу, яку ви маєте в своїй стоматологічній практиці. Якщо вони закінчились, ви їх докуповуєте, вони є у нас в асортименті. Голки з Luer Lock, це, наприклад, голка тридцять джі довжиною дев'ять міліметрів, вона є найпопулярнішою. Голки Dentalhitec, вони відрізняються від інших голок тим, що вони найгостріші. Скальпельний зріз цієї голки, запатентований Dentalhitec, дозволяє зробити неймовірні проколи і зробити це безболісно та дуже точно. Також в комплекті йде Боб. Це маска, яка дозволяє вам потренуватись, якщо ви не хочете тренуватись на своїх пацієнтах. А в цілому Bauers Medical Group допоможе вам з любими тренуваннями і навчить, як це вірно робити. А також в комплекті йдуть три наконечники, які автоклавуємі і які мають функцію обертання. Ось так це виглядає. Ця частина обертається, додається карпула з анестетиком. Далі це все фіксується. І за допомогою кнопки керування на ручці або на ножній педалі ви запускаєте режим обертання. Світлові індикатори та звукові індикатори допомагають вам побачити і почути, на якому режимі працює ваша комп'ютерна анестезія.
Карпули з анестетиками використовуються звичайні, як у будь-якій е, практиці анестезії, два і чотири мілілітри, убестезин, ультракаїн тощо. Також в комплекті є картридж пластиковий. Він також автоклавований, також підходить під будь-які анестетики, які ви можете придбати в аптечних мережах. Мастило і блок керування, який з'єднаний з комп'ютерною анестезією за допомогою шнуру ю ес бі. Тож, якщо вам сподобався цей огляд, звертайтесь до Bauers Medical Group за посиланням. Ми залюбки вам допоможемо підібрати вашу найулюбленішу анестезію від бренду Dentalhitec.